Дякую, ваша честь. Ваша честь, у цій справі у нас цікавий збіг. Другий раз продовжують тримання під вартою моєму підзахисному. Один той же прокурор поносить до суду клопотання, які за текстом близнюки. Все слово в слово і тільки...
Ну, ми, це вже сказала захисник Коноваленко, навіть про прокурора.
Про...
Будь ласка, ну Близнюк і ухвала вся.
Ваша, про близнюків вона не казала точно. Крім того, ваша честь, один той же суддя Печерського районного суду виносить за цими клопотаннями однакові рішення, рішення-близнюки, які різняться практично тільки датою їх винесення. В апеляційній інстанції справа все знову, слава автоматичному розподілу, попадає до тих же суддів, які вже слухали цю справу та виносили по ній ухвалу. Захист не вбачає підстав бути оригінальним і надасть вам ті же, як це зробив прокурор та суддя першої інстанції, доводи, практично в тій же інтерпретації, яку він надавав чотирнадцятого вересня цього року. Крім того, необхідність повторного надання тих же доказів викликана і тим, що після вивчення вашої ухвали від чотирнадцятого вересня двадцять третього року у захисту склалося враження, що в судовому засіданні його доводи не були почуті, а від призначення любого рішення, якщо вірити Європейському суду з прав людини, це показати сторонам, що їх доводи були почуті. Коли ви чотирнадцятого вересня цього року не менше п'яти разів зупиняли мене, робили мені зауваження, можливо, і справедливі, нагадували мені про існування норм адвокатської етики, в мене в душі закралось сподівання, що ви мене нарешті почули. І ви, одні з найкращих суддів апеляційного суду, яких знає вся юридична спільнота, на яких моляться молоді судді, я був впевнений, сподівався, що ви винесете рішення, в якому будуть вказані підстави, за що ж все-таки Лаша Валер'янич перебуває під вартою вже майже рік. Я би вам вдячний навіть за те, якщо ви послались навіть на недопустимі та неналежні докази. Ну, в цій стадії провадження це допускається. Але ви в своєму рішенні від чотирнадцятого числа не посилались ні на єдиний, ні на єдиний доказ, хоч миршевенький, який би дозволяв державі України тримати під вартою тривалий час людину з тяжким захворюванням. У зв'язку з цим норми адвокатської етики, на які ви посилались, та інтереси мого клієнта зобов'язують мене повторити доводи моєї апеляційної скарги, які я надавав чотирнадцятого вересня цього року, але з вашого дозволу я буду говорити трошки голосніше, щоб мене почули хоч в цей раз.
Ну, такий дозвіл ми надали.
Шановний суд, почну свій виступ з посилання на широковідомі правові позиції Європейського суду з прав людини, які вчать нас тому, що, цитую рішення Руїс Торіха проти Іспанії, рішення Національного суду повинні містити мотиви, які достатні для того, щоб відповісти на істотні аспекти доводів сторони. Суд зобов'язаний, ваша честь, зобов'язаний зазначити мотиви, якими він керується, ухвалюючи будь-яке рішення. Це аксіома.
Якщо і ці вимоги відносяться до всіх суддів неньки України, навіть до суддів Печерського районного суду міста Києва, в тому числі і до судді Вовка Сергія Володимировича, дай йому Бог здоров'я, вердикт якого є предметом сьогоднішнього розгляду. З точки зору Великої Палати Верховного Суду, немотивування судового вердикту, не надання відповіді на довід однієї з сторін – це є одним із смертних гріхів, за які частенько позбавляють суддівських мантій. А давайте ми, ваша честь, під цим кутом знову переглянемо предмет сьогоднішньої апеляції, ухвалу вже не двадцять шостого червня, а від сімнадцятого серпня двадцять третього року, винесеної суддєм Вовком щодо мого підзахисного, якого підозрюють в тим, в тому, що він, перебуваючи у статусі вора в законі, вчинив певні злочинні дії, зокрема, страшенний злочин, передав фінансову допомогу сім'ї померлого товариша. В суді першої інстанції при розгляді клопотання про продовження строку тримання під вартою захист настійливо, ну і з нашої точки зору переконливо, стверджував, що кримінальне провадження щодо Лаші Валер'янича є справа фейк, справа фантом. Ця справа спеціально створена нашими поліціянтами для того, щоб надати вигляд хоча б якоїсь, повторюсь, миршавеньке, подобається слово, законності для взяття під варту особи, що перебувала під домашнім арештом в іншій справі за більш тяжким злочином і ніяким чином не порушувала умови домашнього арешту. Крім того, можливо, поліціянти намагались показати цією справою, як успішно вони борються з ворами в законі. Захист неодноразово звертав і тоді, і тоді, і сьогодні, ваша честь, увагу на те, що абсолютно всі матеріали, якими обґрунтовується підозра Лаші Валер'яничу, взяті з іншої справи, яка я вже перебуває на розгляду в місті Дніпрі. Тобто Лаша Валер'янич, третій раз цитую тези клопотання, ваша честь, притягується одночасно двічі до кримінальної відповідальності за дії, які складали поведінку особи в одному і тому ж місті, в одну і ту ж дату, в один і той же проміжок часу, за участі одних і тих же самих осіб, відповідно одних і тих самих питань. Поліціянти особливо не заморочувались і в даній справі. Вони кваліфікували одні і ті ж дії за різними статтями та зробили з нього дві окремі кримінальні справи. Пропущу дві сторінки, ваша честь. Я думаю, що сьогодні вони не столь актуальні, як були два тижні тому. Захист у цій справі вказував на порушення конституційного принципу «ніхто не може бути двічі притягнутий до юридичної відповідальності за одне і те ж саме правопорушення». Як ви думаєте, на ці адвокатські потуги відреагував у своєму рішенні суддя Вовк Сергій Володимирович? А аж ніяк, ваша честь. Ну, в принципі, як і ви в своїй ухвалі від чотирнадцятого вересня цього року. Суддя Вовк, на кшталт деяких свідків в кримінальних провадженнях, взагалі зробив вигляд, що він нічого не чув і не бачив. Я суддя, хочу чую, хочу не чую. В ухвалі від двадцять шостого червня двадцять третього року і від чотирнадцятого серпня Цього ж року про прийняття чи неприйняття цієї позиції захисту ні слова, від слова зовсім. Крім того, захист щосили волав в судовому засіданні про порушення строків досудового розслідування, посилаючись при цьому на закон, практику Європейського суду, Верховного суду та здоровий глузд. А як відреагував на це у своєму вердикті суддя Вовк? Повний ігнор, як, до речі, і в ухвалі апеляційної інстанції. Підтекст його ігнору. Мені не подобаються ваші адвокатські бредні, але чому не подобаються, навіть пояснювати не буду. Не царська справа. Також захист майже годину щосили кричав про необґрунтованість підозри, а суддя відповів на це, ну дякую, хоч на щось відповів, що позиція захисту спростовується протоколами слідчих дій. І навіть, о чудо, в своїй ухвалі указав на назву цих протоколів, вказав дату їх створення, але знову не спромігся роз'яснити, що ж є такого в цих протоколах, що з точки зору суду дає підстави вважати аргументи захисту необґрунтованими. Тобто суддя Печерського суду, з моєї адвокатської точки зору, ваша честь, не буду казати, що там не полоніючи від сорому, не позичаючи сорока очі, я це вже викреслив, без належної процесуальної поваги віднісся до норм кримінально-процесуального законодавства, до практики Верховного суду та Європейського суду, на яку, з прав людини, на яку ми постійно посилаємось, ваша честь, та, як стверджують певні особи, показав суддівським перстом непристойний жест балангорським принципам поведінки суддів. Особливо цинічно при цьому виглядає посилання в рішенні судді Вовка на практику Європейського суду з прав людини, як на підставу подальшого тримання під вартою мого підзахисного. Верховний суд неодноразово, неодноразово вказував, що на практику Європейського суду з прав людини не можна посилатись для підтвердження позиції обвинувачення. Європейський суд з прав людини захищає, навіть за своєю назвою, не права прокуратури, хай це і покажеться дикунством судді Вовку, а права людини. Можливо, все-таки, ваша честь, виходячи з цих матеріалів справи, виходячи з постійних незаконних рішень суддів першої інстанції, можливо, припустимо, що є все-таки людина, можливо, вона носить якісь міліцейські, поліцейські, пардон, або погони прокурора, в інтересах якої суддя Вовк виніс таке явне незаконне рішення. В зв'язку з цим, ваша честь, ви мені прошлий раз дозволили, я пошлюсь на детектор брехні, який після відомих подій в обов'язковому порядку, вірогідно, будуть проходити судді. Я хотів би бачити своїми очима цю захоплюючу дуель, цей бат між суддею Вовком та бездушним поліграфом. Отож питання до судді, яке можна було задати. Чи справді ви, суддя Вовк, бачили хоча б один, єдиний, допустимий та належний доказ винуватості Лаші Валер'янича в тих матеріалах, які надали вам поліціянти та який би давав вам підстави з чистою суддівською совістю продовжити арешт тяжко хворої людини? Якщо б на це питання, чи бачили ви докази винуватості, Була б отримана відповідь «так, бачив», то на відсотків дев'яносто дев'ять я впевнений, що поліграф почав би смикатись і диміти після цієї відповіді. Крім того, ваша честь, ви мені дозволили в прошлий раз посилатись на постанову Великої Палати Верховного Суду України від п'ятнадцятого нуль шостого двадцять третього року, в якій наші гуру суду, судочинства вказали, що суд, обираючи особі запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, зобов'язаний оцінити кожен доказ з точки зору належності та допустимості, а також обґрунтувати відхилення доказів, наданих іншою стороною, чого не було зроблено ні в усіх рішеннях пана Вовка, ні, на жаль, і в ухвалі апеляційної інстанції. Також при вирішенні питання про обрання запобіжного заходу суд зобов'язаний, зобов'язаний оцінити вагомість наявних доказів про вчинення підозрюваним кримінального правопорушення. Пункт дев'яносто сьомий даної постанови Великої Палати. І в завершення, ваша честь, суддя Вовк, поставивши, я вважаю, на кон свою суддівську мантію, виніс явно незаконне рішення. Стаття, за якою обвинувачується мій підзахисний, є новелою законодавства. Хто такий вор в законі в площині теорії кримінального права, пояснити поки що не може ніхто, оскільки будь-які реєстри ворів в законі не існують, посвідчення вора в законі не видаються. Судової практики Верховного суду на сьогоднішній день по даній категорії справ не існує. Чи має законодавство щодо ворів закону зворотню силу, чи має держава України сприймати як юридичний факт коронування певної особи, як в нашій ситуації, на території Московії, не зрозуміло поки що нікому. Чи можна взагалі вважати злочином надання допомоги сім'ям померлих друзів або придбання продуктів харчування для осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі? Прокурори впевнені, що це, ваша честь, страшенний гріх, страшенний кримінал. В той же час багато православних, в тому числі й просто нормальних людей з просто нормальною психологією, вважають, що надати шматочок хліба нужденним богоугодна справа, аж ніяк не злочин. Я ще раз повторюсь, ваша честь, Лаша Валер'янич не вчинив будь-яких дій, які заподіяли державі, окремим громадянам шкоди хоча б на копієчку. Ні матеріальної, ні моральної шкоди йому діям нікому не заподіяно. Суддя Вовк, звичайно, може теоретично бути впевненим в правильності кваліфікації вчиненого моєго підзахистом. Це дискреція. Може гратися своїми дискреційними повноваженнями в частині можливих ризиків, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом, і використовувати свою дискрецію не на користь Лаші Валер'яновича. Але ніхто, я ще раз повторюю, ніхто не давав право судді Вовку разом з правоохоронцями гратися здоров'ям, а можливо і життям Лаші Валер'яновича. Стан здоров'я мого підзахисного важкий, про це вже казала шановна моя колега. Подальше утримання в СІЗО без надання ефективної медичної допомоги може привести до будь-яких наслідків.
Суддя Вовк показав своїм рішенням, що для нього цінність чужого людського здоров'я та життя – це так собі дрібничка. Таке, ваша честь, рішення підлягає обов'язковому скасуванню. При цьому я посилався і